Я викладала йогу, працювала в університеті і жила у гуртожитку. І якщо хочеш заробляти гроші, подивись в ті індустрії, в яких є гроші. Ринки повністю побудовані на психології людини. Вітаю вас, шановні, з вами філософ Наталі Чекан і тема сьогоднішнього відео – філософський аналіз джерел доходу у новій реальності. Моя історія про те, що я точно переконана у тому, що природа влаштована так, що людина завжди має зростати. Кожен період нашого зростання визначається конкретним рівнем нашого успіху. І, відповідно, рівень нашого успіху коригується і контролюється, і відповідає нашим цінностям. Наприклад, довгий час свого життя моя особиста ієрархія цінностей була побудована наступним чином. На першому місці знання, на другому місці була свобода, можливо, навіть на першому місці була свобода, на другому місці знання, а на третьому місці були стосунки. Саме цей період мого життя був просто наповнений свободою. Я належала сама собі, мій час належав мені. Я викладала йогу, я працювала в університеті, мені і зараз належить мій час, але зараз в мене дещо інша ієрархія цінностей. На першому місці в мене зараз стосунки, це моя родина, на другому місці це знання, і на третьому місці у мене моя свобода. Змінилась моя ієрархія цінностей, відповідно, змінилась ще моя обставина як час, який мені належить. А час – це найголовніший ресурс, і саме цінності, якими людина скерована, вони й обумовлюють те, як людина може отримувати свій дохід. Я повернусь знову до своєї історії. Тобто той момент, коли я жила у гуртожитку, я мала дохід, і цей дохід був повністю скерований тим, як я користуюсь цим ресурсом своїм часом. Я філософ, а отже, до кожного періоду свого навіть особистого життя я теж вмію ставитись філософськи і об'єктивно. Далі я зустріла чоловіка, з яким я створила родину. І наші цінності співпали на певний момент нашого зростання особистісного, але ми, поруч, будучи один з одним, змінили свою особисту ієрархію цінностей. І конкретним інструментом, який працює у нашому особистісному успіху, може бути нова модель поведінки. Якщо я хочу зрозуміти, як я можу сьогодні заробляти гроші, я маю подивитись навколо, подивитись на те, як живе сучасний світ і що взагалі представляє собою цей сучасний світ. Де можна заробляти гроші, як це може відповідати тобі, твоїм цінностям. Звичайно, для того, щоб розуміти, які в тебе цінності, потрібно їх просто знати. Що сьогодні відбувається у світі? У світі відбувається фінансова глобалізація. Що це означає? Це означає, що потрібно дивитись у напрямку фінансів і інвестицій. Власне, у цьому відео я хочу звернути вашу увагу на таку нову модель поведінки, як інвестування взагалі. Успішний капітал дійсно можливий при довгостроковому інвестуванні. І ви можете для себе обрати свій конкретний спосіб інвестування. Це, наприклад, акції, облігації, інвестиційні фонди. І така модель поведінки, звичайно, вимагає певної методології. У чому тут полягає методологія? У тому, що є певний початок, тобто з чого ти починаєш і до чого ти хочеш прийти, тобто яка фінансова мета. Також в цю методологію входить ризик, на який ти можеш піти у цій новій моделі поведінки. Нова реальність вимагає нових знань. Нові знання, звичайно, обумовлюються рішеннями і обумовлюються діями, певними моделями поведінки, те, про що я сьогодні розповідала. Сучасність вимагає від людини дійсно важливих, ефективних рішень. Це означає, що людина просто має дивитись у якісь нові, цікаві для себе сторони, тому що гроші вони дійсно є. Потрібно лише дивитись у тому напрямку, де твоя натура може отримати ці знання, які дадуть тобі гроші. Отже, ми точно переконались у тому, що нова реальність вимагає ставитись до свого часу, до свого життя по-новому. Так, як було, можливо, не буде. Точно не буде насправді, тому що все дуже-дуже сильно змінюється. Ми змінюємо свій світогляд, наші почуття змінюються, у нас нові втрати, нові виклики. Все це відображається на нашому ставленні до життя. У нас нова відповідальність. Тому потрібно дивитися у тих напрямках, які задовільняють нашим новим вимогам, нашим новим потребам, у тих напрямках, де дійсно є те, що нам потрібно. Наприклад, для мене на сьогоднішній день таким напрямком є інвестування. У наступному відео я вам розповім про свій конкретний досвід у світі інвестування. Я вам розповім про певні інструменти, які дійсно працюють. Я вам розповім про те, з чого слід починати і до чого потрібно йти. А мета цього відео була у тому, щоб звернути вашу увагу на те, що шляхи досягнення фінансових цілей існують дійсно. Моя дитина повернулась додому. Гарного дня! З вами була філософ Наталі Чекан. До нових зустрічей!